Що ви бачите зараз по ситуації по фронту? Була новина про те, що росіяни вдруге змогли форсувати Оскіл і розширюють там плацдарм. Який план ви бачите по Харківщині?
Це дуже, дуже, дуже погано, що вони е, знову намагаються форсувати річку, що там створюють певний плацдарм. Ми багато е, на різних етерах, різні аналітики, фахівці казали, я в тому числі казав, що річка Оскіл – це дуже потужна природна фортифікація. Правий берег річки Оскіл – це такий російсько-горний кряж, це панівні висоти, там вже були побудовані наші позиції, там вже була артилерія, зв'язок, все, що необхідно для того, щоб тримати оборону. З- Завдяки, завдяки рельєфу місцевості, то правий берег річки Оскіл, західний берег, можна, ну, навіть порівняти з цими сумнозвісними лініями Суровікіна, тобто з потужними укріпленнями. <clears throat> Тому намагання росіян, і ми прогнозували, що форсувати річку Оскіл і закріпитися на правому березі росіянам не вдасться, бо там все підготовлено як треба. І бачите, знову <clears throat> створення певного плацдарму, це, це дуже, це набагато небезпечніше, ніж Кураховський навіть напрямок. Небезпечніше, тому що якщо вони подолають таку, такі потужні фортифікації, які там природні фортифікації, ну і наші, звісно, то це нам для Одеси там доволі складно. Тому всі ці десанти росіян, всі ці групи, які там переміщуються, мені здається, ну це вочевидь, я думаю, ви розумієте, наше в генеральному штабі, їх треба вибивати, не давати можливості створити плацдарм, борони Боже. Ми маємо, це має, має стати тим рубежем, який росіяни не, не зможуть подолати, і всі їхні спроби треба, щоб вони стали марними. Тому там я, я, ну, я ж, де я, де Генштаб, вони краще за мене це розуміють, але речі, які є вочевидні, не треба бути там співробітником Генерального штабу, щоб знати те, що ми, про що ми зараз розмовляємо. Неможливо росіянам давати, не можна росіянам давати там створити плацдарм і спробу потім з нього розвивати наступ далі. Не можна цього робити.
А який там задум ви бачите? Вони там зараз намагаються укріпитися, щоб що? Куди далі йти?
Ну далі, да, ну, Куп'янсько-Лиманський напрямок, це ж, це, це вочевидь. Куди далі? Це може бути навіть і Харків, Харківський напрямок з іншого боку. Тобто там, ну, можна по мапі подивитися, тут по, по Deep State, там не важко зрозуміти, що вони хочуть зробити, але давайте ще раз, треба або резерви додавати, або що-небудь. Не можна, ще раз, не можна там давати росіянам зробити плацдарм в будь-якому випадку.